Позаду мене багатоповерхівка, яку росіяни третього липня атакували дронами камікадзе. Шахед поцілив у один із під'їздів. Кілька поверхів зруйновано вщент. Ударною хвилею розтрощило десятки квартир. Нині тут працюють комунальники. Вони прибирають уламки, розпилюють дерева і ліквідовують наслідки події. Подвір'я біля понівеченої багатоповерхівки встелене шматками цегли та скла, уламками вікон і дверей. Усе це розчищають бульдозером. Комунальники розпилюють дерева і вивозять їх. Звільняють територію, аби сюди могла під'їхати спецтехніка надзвичайників для розбору завалів.
Вчора до пів одинадцятої ночі тут видаляли з, з того боку дерева. Там решетка попадала на дерева, тут страхіття, що було. А щоб комунальна техніка далі заїжджала для того, щоб, ну, чи Д С Н С для розбору житлового будинку, то потрібно повністю освободити цю площадку, щоб техніка мала нормальний доступ, щоб воно не обвалилось, тому що тут же люди в цьому будинку теж живуть.
Щоб визначитись із подальшими діями, пошкоджене житло мають обстежити експерти.
Ліва сторона цього будинку, яка виходить на вулицю Петропавлівську, вона сьогодні попередньо, попередньо, по висновкам, тільки пошкоджена криша, верхній поверх. І попередньо вона буде визнана е, такою, що, е, е, не в-, що вона не в аварійному стані. Права сторона, яку, яка виходить на вулицю Береста, вона визнана вже попередньо працівниками Д С Н С така, що є в аварійному стані, тому що права сторона саме цієї правої сторони, тобто другий під'їзд, друга його частина, вона з великою тріщиною.
Людей із понівеченого будинку евакуювали. На базі другої міської школи розгорнули штаб допомоги постраждалим.
Взагалі будинки сорок вісім квартир, там знаходиться, зареєстровано якби шістдесят чотири мешканця. Шість перебувало в гуртожиток, інші десь, можливо, когось не було, хтось виїхав. Департамент соціального захисту обзванює кожні, кого надані нам управителем дані номера. Ми обзванюємо, з'ясуємо ситуацію, люди будемо запресовувати і спілкуватися з ними щодо їхніх потреб. Вся необхідна допомога їм надається, харчуванням забезпечені. Кому необхідно звернутися за роз'ясненням в інформації про виплати, про ліквідацію, про розміщення, житло, харчування, інші якісь потреби. Будь ласка, школа номер два, заклад, тут працює штаб до двадцять другої години. Є телефони, є чергові, тобто ми будемо над цим всім працювати.
Забезпечити мешканців будинку, що зазнав руйнувань внаслідок удару ворожими безпілотниками, усім необхідним допоможуть волонтери.
Гуманітарна місія «Проліска» готова надати кожному постраждалому все необхідне для того, щоб покращити умови їхнього життя. Все, починає від ліжка, матраси, одіяла, подушки, постільна білизна, рушники, ну все те, що потрібно людині зараз, для того, щоб можна було десь Харчувати. Це все ми можемо рішити. Ми обладнуємо місця компактного проживання для людей, ми обладнуємо бомбосховище.
Яка саме допомога потрібна постраждалим, обговорять на організаційних зборах. У штабі з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації кажуть, що найближчим часом люди зможуть забрати речі з власних осель, але тільки у супроводі рятувальників. Наталія Гончарова, Валерій Коваленко. Новини С Т С.